Святого Духа. Христос охрестився. Бог Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Такими словами, дорогі браття і сестри, ми сьогодні возвеличуємо явлення Господа нашого Ісуса Христа цілому світові. Адже Господь прийшов у світ, Він явився для цілого світу, зазначаючи про те, що Він прийшов спасти кожного із нас, бо Він пролив свою святую кров. І ось, дорогі браття і сестри, Господь прийшов у цей світ, щоб праведних людей порадувати, звеселити, надихнути їх на, на дорогу спасіння, а грішників Господь прийшов засмутити. Засмутити для того на покаяння, щоб вони покаялися і також служили Богові. Бо Господь усім подає велику надію і каже, що я не прийшов у цей світ, щоб цей світ погубити, а навпаки, щоб через мене світ спасся. Тому усі християни, як і праведні, так і грішні, мають надію на Бога, бо так сказав Господь, і Його слова є правдиві і непорушні. Тому і ми сьогодні, дорогі браття і сестри, не тільки згадуємо цю всесвітню подію, а е, святкуємо, і це свято нас, усіх християн, об'єднує разом із Богом у великій радості, у молитві, у, у Божому спогляданні цього свята. Як же відбула, відбулося це свято, яке ми сьогодні, християни, не тільки чекаємо, а й святкуємо. І ось ми знаходимо свідчення про те, що Іоанн Хреститель, а це був пророк Божий, був посланий на землю для того, щоб підготовити усіх людей, щоб вони могли побачити і сприйняти Сина Божого. І ось йому Господь дав завдання і сказав, що підеш на річку Йордан і будеш хрестити усіх людей, які будуть приходити і сповідати тобі свої гріхи. І ось на кому сказав, побачиш Духа Божого, що спускається як голуб із гли, із лину, це є Син Божий, Агнець Божий, який бере гріх цілого світу. Для чого він так сказав, знаменуючи, що Господь потопить або знищить гріх смерті, даючи людям вільну свободу, щоб вони йшли до спасіння. І ось Іоанн Хреститель так і робив. День у день виходив і хрестив тих людей, які приходили, сповідуючи свої гріхи на покаяння. І ось одного разу, коли прийшов Ісус Христос на річку Йордан до Іоанна, то Іоанн Хреститель, як пророк, як Божий, як Божий посланець, відчув зразу духом своїм, що це прийшов Божественний Син. Бо ми сьогодні уважно, коли слухали новий заповіт, то було сказано, що Іоанн Хреститель, коли побачив Ісуса Христа, то зразу почав перечити і казати: не тобі треба приходити до мене, а мені треба хреститися у тебе. І ось Ісус Христос сказав: допусти, бо так ми повинні виконати усяку волю Божу. І тоді Іоанн Хреститель допустив, щоб Ісус Христос хрестився. І сказано, Іоанн Хреститель побачив, що коли охрестив Ісуса Христа, то Дух Божий у вигляді голубиному, у голубиному злинув із неба і спустився на, на Ісуса Христа, коли Він охрестився і вийшов з води. І ось голос, який свідчив, і всі чули, Іоанн Хреститель про це чув: це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Тобто добра воля Божа у Божому Сину, де Він прийшов спасти усіх людей від їхніх гріхів, які прийдуть до Нього і будуть сповідати. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми згадуємо цю подію, ми святкуємо як християни, де освячуємо і воду, і окроплюємося водою, і освячуємо будинку, будинки, бо знаємо, що ця вода має цілющу силу через те, що Син Божий охрестився в ріці Йордані. І ось <clears throat> засвідчується у новому заповіті, або швидше співається у тропарах, що коли Ісус Христос охрестився, то природа води настільки змінилася, що Йордан повернув зовсім в іншу і протилежну сторону, підкреслюючи, що природа зустріла Божественного Сина. Тому, дорогі браття і сестри, коли ми також зустрічаємо Божественного Сина, наше життя докорінно абсолютно міняється. Коли ми сповідуємо свої гріхи, натомість через Божого Сина народжуємося і народжуємося до іншого життя, про те, яке сказав Господь: візьміть свого хреста і послідуйте за мною. Таке народжується життя через Божественного Сина. Тому, дорогі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо це свято, і воно наповнює наші душі великою радістю через те, що благодать Божа спочиває тут на нас, через те, що е, велика слава Божа воздається, тому і ми відчуваємо цю божественну велику радість. Тому у цей день щиросердечно вас вітаю, парафіяни, Святим Богоявленням, святим хрещенням. Нехай це свято, де охрестився Господь від святої водички, омиваються наші душі, оздоровлюються наші тіла. Нехай Господь подає чистоту, віру, любов, життєву радість, а також здоров'я, як духовне, так і тілесне, а також перемогу і мир для нашої України. Христос охрестився!